Всім привіт! Мене звати Іра Симчич. Сьогодні я хочу поділитися з вами із своїми фаворитами червня місяця. Та як у нас був місяць холодний, то тут не зовсім такі літні фаворити. Але я надіюсь, вам сподобається це відео, надіюсь, вам сподобаються мої фаворити так само, як і мені вони сподобались. Але перед початком відео хочу нагадати вам, щоб ви підписались на мій канал, якщо ви все ще не підписані на нього, і поклали дзвіночок, якщо ви підписані і хочете бути одним із перших, хто побачить мої відео. І ще одна класна новина: в кінці відео буде дуже класний giveaway, тому дивіться відео до кінця і приймайте участь у розіграші. А тепер переходимо до відео. Так, перше, що я хочу почати, це буде одяг. Те, що я носила дуже часто в червні місяці, це була чорна класична майка із прямим вирізом спереду. Я дуже довго шукала такого крою майку, і я її знайшла. Я її знайшла в себе в шафі. Я навіть не знала, що вона в мене є. Я її носила дуже часто в червні місяці. Під шорти, під mom jeans, під блейзер, під будь-що, реально, я під все могла одягати цю майку. Вона мені нереально сильно подобалась. Так, наступний мій фаворит — це будуть в загальному блейзери, і один із них я вам покажу. Надіюсь, вам не чути музику, яку включили мої сусіди. Це ось такий, я ще не встигла його показати в покупках, тому що моя мама недавно тільки його купила в останній день. Це малесенький розмір S. Я просто обожнюю блейзери, серйозно. Нереально зручно, нереально стильно. Якщо він сидить по твоїй фігурі, наприклад, якось цей, він дуже гарно підкреслює фігуру і робить тебе нереально жіночно, якщо ще одягнути під пояс якийсь взагалі. А якщо його не защипати, якщо взяти якийсь оверсайзовий, він виглядає так дуже брутально, дуже класно. Я реально обожнюю блейзери, це, напевно, один із улюблених трендів, які зараз є. Зараз потепліло, я їх зараз не ношу, але коли було холодніше, просто практично кожного дня було блейзер. Так, наступне, що я вам хочу показати, це ось такі штани широкі, які ви 100% бачили в мене в інстаграмі. Я навіть не знаю, як їх красиво показати, тому що вони висять просто зараз як тряпка. Це сині штани з супер широкими штанками. Якщо ти просто стоїш в них, виглядає, ніби це спідниця. І знову ж таки, я дуже часто їх одягала під той самий блейзер, це майку ту саму, чи під якусь оверсайзову футболку, під будь-що ти вдягаєш ці штани, і вони роблять образ якимось таким дуже стильним, додають якусь таку свою ізюминку до будь-якого образу. Тому вони теж мусять бути в моїх фаворитах. Так, і наступний фаворит, який ви бачили в покупках, це джинсова чорна куртка. Не дуже оверсайзова, чорного деніму. Якщо ви бачили відео про покупки, то ви вже все знаєте, ви знаєте мою любов до неї. А якщо ви не бачили це відео, то я вам залишу посилання внизу і десь тут в підкасті буде це відео, тому переходьте і дивіться мої покупки з секонд-хенду. Тому я не знаю, що ще про цю куртку говорити, тому що, в принципі, я вже все сказала в минулому відео. Далі я вам хочу показати, напевно, лідера з фаворитів в моєму відео про фаворити. <laughs> Це ось така коробочка. Це подарунковий набір від фірми Griffon. Подарунковий набір, який складається із класних яскравих літніх носочків. Всі вони з різними принтами. Я вже дивилася, я вам десь тут збоку вставлю, як класно виглядають ці носочки. Всі ці носочки дуже літні, дуже яскраві, вони мені нереально подобаються. Це дуже класний варіант для подарунку, тому що упаковка реально дуже класна. І плюс тут є листівка, яку можна підписати, і зразу є і листівка, і подарунок. Все разом шикарно упаковано. Тому це може бути класним подарунком не тільки для себе, але й для когось із твоїх друзів, подруг, сестри, будь-кого. Ці Summer Box випущені спеціально лімітованою колекцією до літа, і їх всього-навсього є 500 штук. Тому, якщо вам сподобалося, я залишаю вам посилання внизу, ви можете перейти і придбати такі, але їх всього-навсього 500, тому, я думаю, треба поспішити. І взагалі я дуже рада, що я знайшла цей бренд, тому що це не типовий мас-маркет, це, по-перше, виготовлено в Україні. Я вам вже говорила, що я нереально обожнюю взагалі показувати вам і ділитися з вами українськими брендами, тим, що виготовляється саме в Україні. Тому що, не знаю, мені душу гріє, що реально українці роблять такі класні, якісні речі. А якщо ви не любите такі яскраві носочки, то не переживайте, тому що в Griffon Socks є і консервативні, і класичні, і якісь епатажні, і милі, просто на будь-який смак. Тому, знову ж таки, я залишаю вам посилання внизу, переходьте і you are welcome. Далі я хочу перейти до аксесуарів. Я вирішила показати в фаворитах реально ті речі, які я дуже часто носила в червні місяці. Так от, ця сумка одна із них. Якщо ви підписані на мій інстаграм, а якщо не підписані, то посилання внизу, підписуйтесь. Тому що я пишу фотки нові кожного дня і ділюся з вами різними покупками і тому подібне в своєму інстаграмі в першу чергу. Тому, якщо ви підписані на мій інстаграм, ви дуже багато разів вже бачили цю сумку, і я нереально задоволена нею, вона нереально класна, вмістка. Наступна і наступна сумка, яка була фаворитом травень-червень. І в травні місяці мені навіть писали коментарі: "Боже, ти вже надоїла з цією сумкою", але мені реально вона дуже сильно подобалась. Я її комбінувала з будь-яким образом, вона доповнювала будь-який образ. Єдиний мінус цієї сумки в тому, що вона забирає всю увагу на себе, і якщо ви хочете зробити акцент на якомусь взутті чи на ще чомусь, то ця сумка — це не варіант, тому що вона реально забирає всю увагу на себе. Наступний аксесуар фаворит – це ось такі окуляри шестикутної форми. Вони вже у мене більше року, і я їх реально просто обожнюю. Вони мені дуже сильно подобаються тим, що вони такі нестандартні. Хоча зараз я дуже багато людей бачу в таких окулярах, дуже багато де вони продаються, але я десь рік тому їх замовила на AliExpress. Вони коштували щось 80 гривень. Взагалі я тоді замовила десь 5 пар окулярів, і ці єдині, які прийшли якісь перекошені. Всі решта були класні, в ідеальному стані якості, а ці були якісь перекошені. Не знаю, як так, але потім все-таки я їх якось трошки зігнула, і вони реально тепер мої улюблені, я їх обожнюю, і якщо я не думаю над тим, які брати окуляри, то я обов'язково візьму ці. І останній фаворит із аксесуарів це цей кулон від Accessorize, про який ви мене дуже багато разів запитували, що це за кулон, що в тебе на шиї, будь ласка, розкажи. Це кулон, який має одну защіпку, але зразу три цепочки. З Accessorize купила десь вже півроку тому. Я не можу сказати, що це якась дуже класна якість, тому що воно стерлось, воно залишає сині сліди на твоєму тілі, якщо жарко. Але вона реально дуже гарно виглядає, тому це один з моїх фаворитів, і я практично кожного дня її ношу, можливо, того воно і так швидко здало свою позицію. Далі хочу перейти до б'юті, і перше, що я вам покажу, це ось таку помаду, знову ж таки, про яку ви запитуєте дуже часто. Я не знаю чого, але у відео про фаворити я оділа все, що не в фаворитах. Коли я наношу цю помаду, під кожним відео є запитання: будь ласка, скажи, що це за помада? Це NYX Lingerie, не знаю, Liply 09. Ця помада деколи має різний відтінок, тому що я її можу змішувати з якимось олівцем для губ чи з якоюсь іншою помадою, тому вона може мати трошки інший відтінок в тому чи іншому відео. Але так, то практично на кожному відео саме ця помада у мене на губах. Так, і наступне з б'юті – це зубна паста. Як би це дивно не звучало, але я реально показую в своїх фаворитах зубну пасту. Це відбілююча паста італійського виробництва Marvis, і реально ця паста просто настільки класно спрацювала з моїми зубами, вона реально за тиждень відбілила мої зуби. Я не знаю, як так. Вона не дуже дешева, як на прості пасти, які продаються в простих магазинах. Але вона реально вартує цього, тому що вона дуже швидко вибілила мої зуби. Наступні мої фаворити – це буде їда, але це буде фірма хлібців і чіпсів. В інстаграмі я вже пару разів виставляла цю фірму Rice Up чіпси, тому що от мене зараз тут з сонячним насінням, але ці чіпси є в різних смаках, сир, сметана, зелень, різні. Я обожнюю чіпси, але так як я зараз стараюсь за своїм харчуванням слідкувати, то я не дозволяю собі їсти картопляні чіпси. А ось такі чіпси – це, по суті, як рисові хлібці, але зверху в приправі і в формі чіпсів. І вони мені смакують краще, ніж прості чіпси картопляні, які в кожному магазині продаються. І хлібці від цієї самої фірми Rice Up реально дуже смачні. Я не знаю, в чому фішка цієї фірми. Тут в складі цих хлібців тільки бурий шліфований рис і чорний імператорський рис. Все. Але вони реально смачні, реально найсмачніші хлібці, які я коли-небудь їла. Просто. І останнє з фаворитів – це буде музика. Я поділюсь з вами улюбленими піснями і улюбленими гуртами, які я цього місяця слухала. Перший гурт, я, чесно кажучи, не знаю, як вони називаються, але вони виступали на Порто-Франко, фестиваль, який у нас був у Франківську. Мені так сподобалися його пісні, що я швидко записала їхню назву і просто слухала цілий альбом. Практично, не знаю, тиждень я просто слухала тільки цей гурт. Я вам зараз включу, тому що в мене запуститься звук, але я вам зараз включу частинку.
It don't matter who saved you a seat down these wicked streets.
Далі наступна пісня від Йоджі.
I'ma fuck up my life. I'ma fuck up my life. We gon' party all night.
І ще одна пісня.
Все, це всі фаворити, які я вам хотіла показати, але зараз настав час конкурсу. Ми із Griffon Socks хочемо розіграти одну із 500 коробочок, вже одну із 499, тому що одна в мене. Ось така новенька упаковочка, повністю запакована у мене ось тут стоїть. Тому, якщо ви хочете отримати таку коробочку з такими яскравими класними носочками і з відкриточкою, підписаною мною для вас, то все, що вам треба зробити, це підписатись на мій інстаграм, підписатись на інстаграм Griffon Socks. Посилання будуть внизу в описі під відео, лайкнути це відео, підписатись на мій канал і написати внизу «Хочу носочки» і свій нік в інстаграмі, щоб ми змогли з вами зв'язатися і перевірити, чи ви виконали умови цього розіграшу. Детальнішу інформацію про кінець розіграша ви побачите внизу під відео, тому приймайте участь, тому що реально класний розіграш, яскраві носочки, літо на дворі, сонце, жара. Якщо у вас навіть нема сонечка, ви цими носочками 100% додасте яскравості і теплоти свої літні деньки. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі. Па-па!
That's all I do. That's all I do.